Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати з мультику «Нікчемний я».
Агнес.
І нам для цього знадобиться олівець.
Я ракета.
Почнемо з її голови, так? Дивись, ось так.
Чуть не намалювала.
Ось так.
Дивися, як в мене вийшло малювати її голову.
Да, легенько ми помічаємо і робимо ось так полосочку, бо її обличчя під нахилом, не рівно, а під нахилом. Ось так.
Ось як в мене вийшло.
Молодець. Ось тут ще одну лінію. Це лінія, де закінчуються її очі. Молодець. І тепер дивись, одне око. Ось тут буде одне око, а тут буде друге око, так?
Очі.
Ну, такі бувають. Ось так, одне око.
Та й чорні очі, а чорне волосся.
Темне очі.
Так,
Тут трошки ширше можна її навіть зробити побільше. І ось тут друге око, так? Дивись, ось так. Помічаємо одне око.
мене навіть миліше, ніж в тебе виходить.
Да, а якщо ти покладеш ще руку і не будеш її себе... Тепер намалюємо її райдужку і зіницю. Одне око, дивись, ось так. І друге око. Ось так. І ось тут всередині намітимо її зіницю. Ось так.
А ті ціни підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер давай намалюємо її носик. Ось тут в неї носик такий кругленький, маленький, ось так. Один і два. Ось такий миленький носик, так?
А я хочу просто ось такий. Можна ось такий просто.
Да. І ось таку посмішку. Ось так от.
У мене не мило гарно.
Тепер трошечки закруглимо її щічки, бо в неї вони більш такі кругленькі.
Як в мене, коли я була маленька.
Да, як в тебе, коли ти була маленька.
У мене було.
І тепер намалюємо її бровки, так? Одна бровка. І ось тут друга бровка.
Тепер намалюємо її зачіску. Тут в неї така чолка. Ми її поки прямо намалюємо, але потім треба буде її трошки по-іншому. Зараз покажу як. Ось так малюється в неї ось так чолка йде. І от сюди
А я зроблю її так.
зроби. І от сюди волосся в неї йде ось так. Дивись.
Тут ще.
Ось тут в неї чолка. І от звідси чолка йде, дивись, уважно.
Да, давай вже.
От сюди ось так. Один і два.
Ми навіть не, не намалювали її вуха.
Ми зараз намалюємо, не переживай, все по черзі. І тепер малюємо її вушко. Ось тут воно стерчить, так?
Ми їй вже хвостик цей зробили.
Да, ось так малюй, отак волосся. Тут в неї резинка ось така. Ми ось так там розіб'ємо її. І ось так.
Дивися, як треба насправді зробити, вона в неї кругляшками.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Тепер давай намалюємо її тіло, так?
Добре.
Ось тут. В неї йде ось так сюди шийка. Давай, давай зразу намітимо собі її тіло. Дивись, ось так. Ось так, зроби такий огірочок. <laughs> Давай. Ось так. Ось тут її ручки. Одна ручка йде сюди. І друга ручка йде сюди. Ось так. Ми зразу намітимо її ручки її. Ось так. Одна ручка і друга. Ось так.
Десь яка будто жінка.
Отак. Одну, давай ось так зробимо, бо одну ручку і другу ручку. Ми так намітимо, бо е, пальчики вимальовувати будемо вже в останній момент.
От.
Добре? Дивись, ось тут в неї ось так йде, в неї джинсовий костюм ось такий йде, ось так.
А джинси і костюми можна?
Ну, думаю, що да. Це актуальний одяг завжди. Бачиш?
І от сюди йдуть штанці ось такі, так? Ось так один. Ніжка сюди одна пішла.
І треба
І тут закатали їй
і ось так. Гузик. Гузик.
нога номер один. І скільки в нас ніг у людей?
Дві.
Точно?
Точно.
Нога номер два.
Ні, в неї три, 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 у нас три.
Де твоя третя нога?
Вот-вот.
І тепер отут в неї йдуть її кросівки, взуття.
Ось там.
Дивись. Ось так одна ніжка.
І в неї круасани, в неї круасани.
В неї на ногах вдягнені круасани.
<laughs> Да.
Дивись, перша ніжка йде ось так.
Не, скажи круасан.
В неї круасан на нозі. Ось так один круасан на нозі. І давай другий круасан на нозі вдягнемо, так?
Круасан.
Все, в тебе теж круасани на ногах?
Да.
На трьох?
Ні.
Ти ж сказала, що в тебе три ноги.
Я не говорила, що у дівчинки три.
Ти казала, що в тебе три ноги. Ти ж казала спочатку, що в дівчинки три ноги.
І що?
І тепер можемо домалювати пальчики. Ось тут.
Не пампики. Мама, я закінчила.
Тоді візьмемо маркери і наведемо наш малюнок. Коли навели наш малюнок і витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Мама, я закінчила.
Тоді давай покажемо, як в нас вийшло.
Так. О.